Всім привіт! В роботі Шкода Superb 2002 року. От з такими сумними фарками. Ось машинка стоїть розібрана, чищу герметик. І така прийшла думка зробити таке відео. Відео-відповідь. Мені питають, які лампи краще там поставити на таку-то чи на таку-то машину. Там. Я як установщик розумію, що машини з пробігом можуть бути з різним станом відбивачів. А коли ви їдете купувати LED-лампочки там десь на ринку або просто в інтернеті, вам ніхто цього питати не буде. Їм головне продати. І тому, коли Superb 2002 року приїхав, ви туди вставили LED-лампи, але світло все рівно погане, то це проблема не в лампах. Це проблема саме в відбивачах на машинах старих з великим пробігом.